Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про референдум, який успішно провалили в Польщі. Нагадаю, що було там винесено на цьому референдумі 4 питання. Він проводився одночасно з парламентськими виборами, але незважаючи на історично найвищу явку на парламентських виборах, в референдумі взяли участь всього лиш там трошки більше ніж 40% громадян Польщі, і тому референдум провалився. Але і результати дуже цікаві, і питання, які задавались, також дуже цікаві. Дивіться це відео до кінця. Друзі, обов'язково ставте йому лайк. Це допомагає боротися з російськими ботами, які постійно атакують україномовний контент. Тож дуже сильно вдячний кожному, хто ставить лайки і таким чином підтримує мої відео. Дякую кожному з вас. Отже, за даними Державної виборчої комісії, явка поляків на референдумі, який відбувався одночасно з парламентськими виборами, склала всього лиш 40,91%. А це одразу ж означає, що він буде вважатися недійсним. І сьогодні також я вам розповім, чому так сталося. Така низька явка означає, що результати референдуму не є обов'язковими для того, щоб до них прислухатися. А результати є наступні. Давайте пройдемось по питаннях. Потім я вам розповім, чому історично найбільше поляків голосувало на цих парламентських виборах, а референдум фактично просто якби проігнорували. Отже, по питанням. Питання номер 1. Чи підтримуєте ви продаж державних активів іноземним структурам, що призводить до втрати польськими жінками та чоловіками контролю над стратегічними секторами економіки? Відповіли ні 96,5% і так, ну, відповідно, 3,5%. Питання номер 2. Чи підтримуєте ви підвищення пенсійного віку, в тому числі відновлення пенсійного віку до 67 років для жінок і чоловіків? Відповіли ні 94,5%, так 5,5%. Запитання номер 3, друзі. Дуже, до речі, важливе питання. Чи підтримуєте ви ліквідацію загородження на кордоні Республіки Польщі з Республікою Білорусь? Відповіли ні 96% і так відповіло 4%. Я взагалі не знаю, навіщо ту стіну зносити, якщо вона захищає і Польщу, і весь Євросоюз від нелегальної міграції, але, скоріш за все, в польському політикумі подібні розмови й ведуться. Четверте питання. Чи підтримуєте ви допуск тисяч нелегальних мігрантів з Близького Сходу та Африки відповідно до механізму примусового переселення, нав'язаного європейською бюрократією? Ні, відповіли 90, майже 97% і так відповіли 3%. Тобто Це питання, якби воно велося, за нього, якби його винесли на голосування, тому як польський уряд минулий, він хотів показати Єврокомісії, Європейському Союзу, його представникам, що польський народ не хоче приймати в себе біженців, і це питання не політики, якби вирішують, а народ. Отже, взагалі, відповідно до регламенту, результати референдуму мають значення, якщо в ньому взяла участь більше половини громадян, які мають право голосу. Водночас явка склала 41%, тому результати цього референдуму, скажімо так, є нікчемними. І тепер давайте перейдемо, друзі, до найцікавішого. Чому, по-перше, навіщо взагалі робився цей референдум? Питання в ньому реально, скажімо так, я б сказав, навіть риторичні. А з іншої сторони, чому на ньому не проголосували, так? Чому люди не голосували і не віддавали свої голоси за такі максимально конкретні питання, які зрозуміло, як потрібно відповідати? Все, друзі, через опозицію. Ще під час передвиборчої кампанії той самий Туск і інші там опозиційні депутати і опозиційні представники говорили про те, що цей референдум – це є профанація, і вони закликали людей не брати участі в цьому референдумі. Чому так? Чому вигідно, можливо, новій опозиційній партії, яка, скоріш за все, так, ми знаємо, що партія Туска, вони будуть формувати свій уряд новий, і правляча партія не буде вже там головувати в Польщі, буде це робити Туск зі своїми представниками. Їм це вигідно, тому що у випадку, якщо б на референдумі проголосувало понад 50 чоловік, то треба було б рахуватися з результатами цього референдуму, а це не дуже сильно йде на руку Туску, тому як Туск є глобалістом, Туск є, він є європейсько орієнтованим, тобто він йде за лібералізацію Польщі, він йде проти, скажімо так, національної ідеї. Вже там ідуться розмови про те, щоб відмовитись від власної досить стійкої валюти, такої як злотий, і прийняти в Польщі євро. Так? Також Туск, не можна не згадати про його там минулу кар'єру, яка декілька років тому закінчилась. Він головував в Європейському парламенті, він був головою фактично Європейського Союзу, і зараз він якби повернувся, вже коли там його якби зняли з посади, він повернувся і вирішив повернутися в польську політику, скоріш за все, для того, щоб прибрати всі протиріччя між Польщею і Європейським Союзом. А це буде означати, друзі, тільки одне, це буде означати, що Польща, скоріш за все, буде втрачати свою національну ідентичність. Хоча ми знаємо, що це максимально націоналістична країна, і про це свідчить дуже і дуже багато факторів. Скоріш за все, ми побачимо хвилі біженців, яких Польща буде приймати, тому як влада буде приймати такі рішення. Якщо б в референдумі проголосували так і проголосувало більше ніж 50 чоловік, то більш ніж 50% виборців. В такому випадку Туск не міг би приймати цих біженців в себе, не міг би приймати підвищення пенсійного віку, і йому б довелося залишити ту стіну на кордоні з Білоруссю. Зараз бачимо, що в Європейському Союзі ведеться дуже багато розмов про те, щоб приймати цих нелегальних біженців. Вони хочуть нагнати багато людей з Африки і з Азії для того, щоб було багато робочих рук, для того, щоб ці люди могли працювати в Європейському Союзі. Натомість вони не беруть до уваги різності там менталітетів і так далі. Тобто, фактично, вони просто хочуть зараз перемішати всі народності, всі раси, і ми знаємо, що переважній більшості польського народу це не до вподоби. Вони не хочуть бачити в себе біженців з Африки та Азії, тим паче, якщо це нелегальні біженці. А Туск буде це робити, тому як це йде воля і Німеччини, і воля Франції, і воля інших країн Європейського Союзу, які, власне, Європейський Союз в це й привели. Привели в те, що відбувається у Франції, привели в те, що відбувається в Німеччині. Хто був в Берліні хоч раз там за останніх 7-8 років, той знає, про що я говорю. Я не буду на каналі там про це зараз розповідати. Я думаю, ті, хто був, той знає, що відбувається в зв'язку з цими нелегальними біженцями там і яких там прийняли. А хто не бачив, то просто зайдіть в інтернет і через Google пошукайте відео, фото і так далі. І ви все зрозумієте. І от приблизно щось таке може відбутися і з Польщею в найближчий час. Я не знаю, чи ви це підтримуєте, я особисто цього не підтримую. І тут я все-таки притримувався і далі буду притримуватись тієї ж думки, що і партія «Право і справедливість», хоча не у всьому я їх підтримую, не всі їх діяння мені подобаються, але як мінімум вони турбувалися про польський народ і про польську ідентичність, що зараз в наш час є дуже і дуже важливим. Ви ж свою думку, друзі, з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.